Інтенсивність трошки зменшилась. Тому що перед цим два місяці було просто неймовірної інтенсивності. Ну, інтенсивність була, ну, точно не менша, ніж, на, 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 наприклад, на напрямку е, Часів Яру. Да? Тобто, ну, не менша. Але зараз, е, я буду говорити, знову ж таки, за третю штурмову, що е, постійні е, атаки, атаки, накати лобові, е, вони їх зараз так трошки припинили, і взагалі росіяни змінюють свою тактику.
Кажи.
Вони не б'ються е, лбом в стіну, е, ну, у всякому випадку довго не б'ються. Вони шукають слабкі місця і б'ють туди, де, е, де, е, на їх думку, слабкіші місця. От зараз там, там, якщо чесно, нашим сміжникам, е, ну, їм важче, ніж нам. Тобто вони зараз, зараз б'ють, зараз б'ють туди. Е, от. І е, взагалі їх, їх тактика, навіть така от стратегія навіть, е, заключалась в тому, що вони, от нема в них одного головного напрямку. От нам треба захопити оце місто. От як було у них з Бахмутом. Ну, оце Бахмут і все. Там це от, ну, або кінець світу, або Бах, Бахмут. Потім з Авдіївкою, наприклад, так було. Зараз такого нема. Тобто вони, їм байдуже, де просуватись, на якому напрямку. Де слабкіше, де нема е, фортифікації, де нема е, е, достатньо боєздатних підрозділів, б'ють туди. І, і там розвивають свій успіх. Тому, саме тому мені е, зайшла е, от, е, Курська операція, саме тому, що серйозним ресурсом, серйозною підготовкою вдарили туди, де слабко.
Що сподобалось вам слово?
Тобто, коли кажуть там іноземні вже аналітики, та це не має жодного сенсу, там, ці операції, там, що воно дасть, воно там... Це, це те, що роблять росіяни, і те, що треба робити нам. Не йти туди, де п'ять ліній фортифікації, і вони чекають. Коли ми там півроку розказуємо, куди ми підемо, там великий контрнаступ.
Ми багато чого розказуємо. Ну, не ми, ми то розка... Ми, до речі, мало ще розказуємо. У нас самоцензура з точки зору е, здорового глузду спрацьовує. Я витягнути зараз з вас можу все, що завгодно. Навіть, е, я не знаю, там, е, де там е, і хто, і в якому... Ну, можу. Тільки часу треба трошки більше, ніж... Але можу. Ну, а так зайду, да? Але я цього робити не буду, тому що це не треба. Багато лялякають люди деякі. Політики наші деякі, депутати.
Дуже багато говорять, а потім нас зараз дивляться. Ті, про яких я згадував. Ну, я фільтрую.
Ну, безумовно.
Фільтрую навмисно. Розумієте? Так може менше треба говорити?
А хочеться більше, але не можна. <laughs>
Війна, пане Олеже. Ну, не мені вам розповідати.
Це ж знову ж таки, це, це, це ж знову таки, це досвід.
Да.
Наскільки за сьогоднішній день, ну, мінімальна кількість там з нашого боку там відосиків, тіктоків, ну клас. <laughs> Ну дійсно, тобто от в сьогоднішній операції, в сьогоднішньому наступу, от стільки позитивного, стільки от того, що от, ну от, роботи над помилок у минулих там наступах і операціях, що такий обережний оптимізм, ну, він присутній.
Я не до теми, але вона оперативна просто інформація, тому треба про це сказати. Теж іще цього тільки дійсно не вистачало, але, знаєте, як кажуть, з нами правда, а значить з нами Бог, як Філарет казав святіший.